Рюкзаки бойового медика для надання невідкладної допомоги на полі бою. Дуже приємно здивувала комплектація цих рюкзаків якісними турнікетами КЕТ сьомого покоління в достатній кількості для надання допомоги пораненим. Також ноші в вакуумній упаковці, які займають дуже мало місця. Рюкзак зібраний за протоколом МАРЧ, має систему швидкого зйому для дрібних деталей, для швидкого доступу, укомплектований пов'язками для зупинки кровотечі, ізраїльськими бандажами, оклюзійні наліпки для лікування відкритого пневмотораксу. Також найнеобхідніше це рукавички для захисту медичного працівника, який надає допомогу, картка пораненого, де фіксується допомога, надана допомога та поранення військовослужбовця, перев'язка для лікування опіків, шини по типу СЕМ для накладання і мобілізації зламаних кінцівок.